Привіт! Розглянемо будову зуба. Зуб поділяється на три частини. Це коронка, видима частина зуба, далі шийка. Як ми бачимо, шийка така доволі звужена, і вона саме поділяє коронку і корені між собою. А корені, яких можуть бути в зубі 1, 2 чи 3, в даній моделі у нас 3 кореня, а отже це моляр або великий кутний зуб, вони сховані глибоко в щелепі у яснах. Давайте з вами подивимось, що всередині. Всередині зуб ділиться теж на декілька шарів. Говорячи про зовнішній ось цей шар, він має назву саме емаль. Емаль – це дуже-дуже міцна речовина, яка захищає наш зуб ззовні. Під емаллю розташований дентин, який має менш щільний матеріал. Всередині у нас розташована пульпа. Як ми бачимо, пульпа містить кровоносні судини, червоним синім кольором вони зображені, тому що несуть венозну та артеріальну кров та нерви. Саме за рахунок цих судин та нервових закінчень зуб живиться. Якщо цікаво, то переходьте на мій YouTube канал, підписуйтесь та запрошую до перегляду моїх відеоуроків.